Жінки Херсонщини – це сила нашої області. Вони відважно захищають нашу країну та нищать російських окупантів. Готуються до оборони і готові боронити країну. Рятують життя і повертають надію. Виїжджають на виклики і рятують інших там, де важко і небезпечно. Навчають дітей та надихають їх на нові досягнення. Дбають про добробут рідної Херсонщини. Вони не чекають змін, вони їх творять зараз. Дякуємо кожній за силу та рішучість. З Міжнародним жіночим днем!